Привіт! Сьогодні поговоримо про мій новий сорт, який отримав назву ТО-Джерельце. Розкажу вам трошечки про нього. Це в нас такі милі світло-рожево-фіолетові квіточки форми дзвоничок. Ось тут буде гарненько, видненько. А квіточки, я навіть не знаю, як описати правильно окрас, він такий блідорожевий з темнішим фіолетовим венозним малюночком. Ну, такі повітряні, досить з хвилястим краєчком. А, розеточка в нас на темно-зеленому лонглистячку з червоним виворотом. Розеточка стандартненька. Сортик досить температуру і світлозалежний, бо ось розеточка в мене, яка стояла трошечки ближче до лампи, і розеточка, яка стояла трошечки далі від лампи. До речі, тут ще різниця в віці. Це цвітіння вже завершується, тут цвітіння тільки почалось, тобто перші квіти відкриваються, вони можуть потім трошечки ось так, ніби як вибліднути, змінити колір. Ці такі темні виходять, але потім все одно будуть ставати світлішенькі, такі ось, і ось такі повітряні хвилясті дзвонички. Гарненький сортик, дуже рясне цвітіння. Це сортик із тих, які от я мала зняти вам з місяць тому відео, бо зараз я вичистила більшу половину квітів, бо вже вони закінчили своє квітування і то вже залишки. А цей ще там має запаси бутонів, і він тільки-тільки починає відкриватися. Я боюсь, що просто поки він відкриється гарно, я вже не встигну його зняти. Як завжди, буду чимось іншим зайнята. Ось таке ТО-Джерельце. Гарнесенькі такі дзвонички.